І так до тридцяти. Це лікувальна гімнастика для зміцнення м'язів для трирічного Владика. Соціальний педагог Любов Сікан каже, хвилюється за результат кожного свого вихованця, бо й сама має дитину з інвалідністю.
Ми їх не заставляємо, а зацікавлюємо в ігровій формі. Беремо там якусь іграшку, став, наприклад, сюди ведмедика, ведмедик, а потім дитинка за, за цим всім повторює. Бачу, як, як краще для діток, знаю, як з ними треба поводитися, щоб вони відчували турботу.
У хлопчика рідкісне генетичне захворювання, розповідає його мама Оксана Кравченко. Після занять помічає зміни на краще.
Займаємося фізкультурою, масаж нам роблять. Дитина спілкується з працівниками, в іграшки гуляємо тут. Практично почти кожен день ми сюди ходимо. Можна залишити дитину, а самі, ну, відійти на время. І вони її займаються з нею тут.
Можливість зайнятися власними справами, поки дитина в безпеці та турботі, дає змогу батькам трохи відволіктися, розповідає вихователька Тетяна Філь.
Вони не бачать цих вад, які є у, у цих діток. І вони дуже їх люблять. Ну, бувають такі моменти, коли вони теж втомляються, бо це дуже велика праця. Ми можемо залишити дитинку у себе, а маму сказати: сходіть, будь ласка, або в магазин, два, дві-три години подаруйте собі.
Щоб на ньому було краще видно е, твою роботу, ми вибираємо світліші кольори, темніші кольори.
А це Лідія Тимошенко та її урок творчості.
Розвиваємося не тільки творче, так мистецько, а і розумово, і у нас різні підходи є до діток, до наших. Ви ж, як бачите, у нас різні тут дітки, і до кожної дитини повинен бути свій підхід.
Серед улюбленців всі ті, хто приходить найчастіше, жартує педагог. Під час розмови до неї підходить вихованка Аліна.
Ми вже давно працюємо з цими дітьми, ми їх вже всіх знаємо. Ми бачимо їхній настрій, їхню, ось наша красуня, да. Бачимо, які вони у нас і ласкаві, і добрі, і настрій в них буває різний.
Людмилу Хруленко змалечку виховували у закладі. Нині вона вже доросла, але продовжує навідувати вихователів.
Приходжу сюди, то мене все тут подобається, всім подобається все. Як ставляться, як преподають усе.
У закладі є усі можливості надавати соціально-реабілітаційні послуги, каже завідувачка Валентина Гребенюк. Тут нині займається тридцять дітей різного віку.
Наші дівчата працюють як масажисти, як ел еф ка, так як ми казали. Вихователі, батьки задоволені, тому що вони мають можливість оставити свою дитину на утримання у нас і зайнятися своїми справами.
Всі заняття з дітками проводять безкоштовно, розповідає директорка територіального центру надання соцпослуг Антоніна Петренко.
Ми беремо на масаж беремо діток прямо від нуля років. Якщо це направлення є сімейного лікаря, то ми беремо їх і Працюємо з ними. Складається план індивідуальний на кожну дитинку, що саме їй треба для проходження цього періоду.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.